Етичні комітети, які відіграють сьогодні найважливішу роль у розв'язанні морально-етичних проблем біомедичної науки і практики, вперше з'явились в США в 60-ті роки ХХ століття. Перші етичні комітети в США були дуже нечисленні. До їхнього складу входили зазвичай самі медичні працівники. У 70-х роках виникає цілий рух, пов'язаний з бурхливим розвитком етичних комітетів в США, а пізніше і в європейських країнах. Поступово склад етичних органів став міждисциплінарним. Як правило, до етичного комітету входять не тільки медики, але і юристи, біоетики, соціальні працівники, правозахисники, релігійні і громадські діячі. Істотним стимулом для розвитку етичних комітетів у західних країнах стали дві офіційні постанови. По-перше, це рішення американських Department of Health and Human Services від 1974 року, згідно з яким всі науково-медичні дослідження за участю людей повинні обов'язково отримувати схвалення етичних комітетів. По-друге, це постанова спільної комісії з акредитації закладів охорони здоров'я від 1992 року, що зобов'язує кожен американський шпиталь для акредитації мати структуру з розв'язання етичних проблем. Зрештою, і дослідницькі організації, і лікарняні установи виявились самі зацікавлені в тому, щоб їхня діяльність була під контролем етичних комітетів. Нині комітети з оцінювання науково-дослідної діяльності в США вони називаються наглядовими радами установ, і лікарняні комітети залишаються основними напрямами діяльності етичних комітетів. Розглянемо детальніше, що таке етичні комітети з наукових досліджень. Комітет з етики наукових досліджень – це незалежний орган, що складається з групи осіб, зокрема кваліфікованих науковців, а також членів, що прямо не пов'язані з наукою або медициною, наприклад, пацієнтів або представників громадськості. Етичний комітет може провадити діяльність у межах закладу або бути національним, міжнаціональним, регіональним чи приватним. Етичні комітети відповідають за захист прав, безпеку та добробут учасників дослідження, а також гарантують громадськості цей захист. Крім іншого, вони оцінюють протокол дослідження, професійну придатність науковців, що проводять дослідження, відповідність закладів, а також методів та документів, що використовують для інформування учасників дослідження та отримання інформованої згоди. Дослідження має починатися тільки після отримання позитивного висновку комітету з етики.
Етичні комітети також можуть проводити моніторинг досліджень після їх початку та після завершення. Отож, комітети з етики оцінюють етичну прийнятність наукового дослідження до того, як учасників залучать до його проведення. Крім того, ці органи вивчають певні супутні наукові та фінансові аспекти досліджень. Будь-яке наукове дослідження, в якому беруть участь люди, повинно отримати оцінку комітету з етики. Це також стосується досліджень, в яких використовують особисті дані, наприклад, взяті із медичної документації або людський біологічний матеріал. Деякі види досліджень відповідають визначенню за участю людини, але не потребують експертизи комітету. Такі види досліджень називають винятком, і їх звільняють від експертизи та погодження комітету. Це може стосуватись наукових досліджень із використанням наявних баз даних чи документів, які містять неідентифіковані дані про людей, інформація з відкритих джерел, архівів чи публікацій, або в разі відсутності ризику заподіяння шкоди або завдання дискомфорту. Якщо дослідження не підпадає під виняток, воно має пройти процедуру повної етичної експертизи та погодження комітетом. Якщо дослідження підпадає під виняток, його все одно не мають починати, доки дослідник не отримає відповідного погодження з комітету. Повний перелік критеріїв до застосування винятку ви знайдете в матеріалах під відео. Комітети з етики наукових досліджень мають бути незалежні від спонсорів, інвесторів, дослідників та вільні від будь-якого виду впливу – політичного, інституційного, професійного, комерційного або іншого характеру. Цей факт гарантує, що інтереси учасників дослідження мають пріоритетне значення. Забезпечення незалежності етичних комітетів є непростим завданням. Для його виконання потрібно гарантувати належну підзвітність, тобто на відповідальні посади призначати відповідні особи та збалансоване членство, тобто до участі залучати належні групи осіб. Члени комітетів з етики досліджень не можуть мати конфлікту інтересів або такі конфлікти інтересів слід врегулювати та задекларувати. Членів комітетів, що мають конфлікт інтересів, потрібно не допускати до участі у розгляді та ухваленні рішень, пов'язаних із певними протоколами досліджень. Комітети з етики наукових досліджень повинні забезпечувати відповідність порядку їхніх дій вимогам національного, місцевого та або інституційного характеру, а також власним стандартним операційним процедурам. У посібниках та нормативно-правових актах, що діють в низці країн, Йдеться, що комітети з етики наукових досліджень повинні регулювати порядок подання та отримання заяв на проведення експертиз, порядок проведення засідань комітетів, порядок проведення етичної експертизи, порядок ухвалення рішень етичним комітетом на регулярних засіданнях, зокрема з мінімальним кворумом, тобто мінімальною кількістю осіб, присутність та участь у голосуванні яких необхідні для затвердження рішення, зобов'язання дослідників щодо негайного інформування етичного комітету про будь-які значні зміни в протоколі або питаннях безпеки, зокрема непередбачені обставини та небажані явища. Також треба зауважити, що дослідження, які не є науково обґрунтованими, неприйнятні з етичного погляду. Такі дослідження наражають учасників на випробування та потенційні ризики і не мають шансу бути корисними ані їм, ані суспільству. Тож до обов'язків комітетів з етики також входить забезпечення належної наукової оцінки. Якщо дослідження не проходить оцінки з позиції науки, його не можна розглядати і з етичного боку. Комітети з етики наукових досліджень звітують перед дослідниками та безпосередньо перед уповноваженою організацією, чи то уряд, інституційний орган або приватна компанія. Етичні комітети повинні забезпечувати повну транспарентність, прозорість власної діяльності та рішень, зокрема з офіційним оголошенням засідань. Отже, підсумовуючи сказане вище, до основних принципів діяльності етичних комітетів належать такі: незалежність. Етичні комітети – незалежні структури для обговорення і розв'язання моральних проблем медичної науки і практики. До їхнього складу слід залучати представників різних професій, а також широкої громадськості. Етичні комітети не повинні мати зацікавленості в дослідженнях, прибутку медичного закладу тощо. Міждисциплінарність. Етичні комітети покликані розв'язувати складні моральні питання у сфері громадського здоров'я, що на перетині з безліччю інших галузей – юриспруденції, економіки, релігії, психології, культурології тощо. Тому учасники етичного комітету повинні належати до різних царин діяльності і мати досвід міждисциплінарних дискусій. Прозорість, транспарентність. Діяльність етичного комітету за визначенням має відкритий публічний характер. Зокрема, це означає відкритий доступ до інформації про склад етичного комітету, процеси і результати його роботи. Рішення етичного комітету не можуть бути конфіденційними. Плюралізм. Етичний комітет повинен у своїй діяльності розглядати різні погляди і враховувати різноманітність можливих думок і суджень. Це досягається як різноманітністю складу його учасників, так і специфічним досвідом їхньої роботи. Огляд етичних комітетів в Україні. Наявні в світовій практиці етичні комітети діють на двох рівнях – національному і місцевому. В Україні на національному рівні створені Комітет з біоетики при Президії НАН України, Комітет з біоетики при НАМН України і Етичний комітет при МОЗ України. Діяльність національних етичних комітетів зазвичай присвячена рішенню етичних питань глобального характеру, виробленню загальних етичних принципів, положень, протоколів. Ці органи також проводять експертизу міжнародних і багатоцентрових наукових досліджень. Ще однією важливою функцією національних комітетів є діалог із громадськістю, її освіта в аспекті проблем біоетики. Водночас слід відзначити, що в нашій державі досі ще не вироблена чітка концепція в царині створення і організації діяльності комітетів з етики. До 90-х років в Україні дослідження взагалі не проходили спеціальної процедури етичної експертизи. Навіть у клінічних випробуваннях переважно пацієнти не знали про те, що беруть участь у дослідженні. Але на початку 90-х Україна почала дедалі частіше долучатися до міжнародних наукових проєктів та клінічних досліджень, і це стимулювало впровадження системи біоетичного контролю. До цього часу в Україні вже був свій негативний досвід, коли міжнародні проєкти гальмували саме через відсутність процедури біоетичної експертизи. Початок створення етичних комітетів в Україні припадає на 1992 рік, коли при Інституті медицини праці Національної академії медичних наук та Інституті педіатрії, акушерства та гінекології НАМНУ у зв'язку з міжнародними програмами, що виконували на базі цих закладів, створили локальні етичні комітети. З метою гармонізації системи проведення клінічних випробувань і реєстрації лікарських препаратів у 1994 році створили етичний комітет при фармакологічному центрі Міністерства охорони здоров'я України. У 1998 році формують уже згаданий комітет з біоетики при президії НАН України. До роботи в комітеті залучають провідних учених у галузі біології, медицини, філософії та права. У 2000 році був заснований комітет із біоетики при президії НАМН України, який спільно з МОЗ розробив типове положення про комітети з медичної етики наукових і лікувально-профілактичних установ, що відповідає сучасним міжнародним вимогам. У ці самі роки формують і низку громадських організацій біоетичного напряму і починають широко впроваджувати систему етичної експертизи клінічних досліджень.
Нині в Україні етична експертиза, тобто діяльність комітетів з питань етики, діє ефективно та має належне законодавче регулювання лише у сфері клінічних випробувань. Інші аспекти дослідницької діяльності в медицині та громадському здоров'ї, на жаль, поки що поза правовим полем та потребують врегулювання. Крім того, проблемним є питання відсутності закріпленого механізму моніторингу діяльності таких локальних комітетів, що ставить під сумнів реалізацію принципу прозорості їхньої діяльності. Наприклад, у більшості цивілізованих країн, де діють локальні етичні комітети, передбачають обов'язок періодично, здебільшого щорічно, звітування перед координаційною центральною національною комісією з питань етики чи перед уповноваженим органом, до компетенції якого входить моніторинг ефективності діяльності локальних комісій. Це може бути певний орган у структурі міністерства. На жаль, із ліквідацією у 2012 році Центральної комісії з питань етики при МОЗ України ці питання залишилися поза увагою законотворців і нині є відкритими та неврегульованими. На локальному рівні комітети або комісії з біоетики працюють у всіх медичних вишах, в інститутах та інших установах медико-біологічного профілю. У багатьох немедичних навчальних закладах також діють комісії з питань етики, але у фокусі їхньої уваги здебільшого постає етична експертиза наукових робіт студентів та молодих науковців щодо академічної доброчесності. Комісії з питань етики також створюють при професійних спільнотах. Прикладом такої спільноти, що є дотичною до сфери громадського здоров'я, може бути Національна психологічна асоціація. Далі НПА. Як заявлено на сайті цієї організації, з лютого 2022 року у Національній психологічній асоціації запрацювала етична комісія. Згідно з положенням про етичну комісію НПА, одним із завдань комісії є надання експертної оцінки щодо дотримання етичних принципів у наукових психологічних дослідженнях. Однак процедур щодо подання заявок на етичну експертизу не описано, і в цілому акцент зроблено переважно на розв'язанні етичних проблем, що виникають під час психологічної практики, скарги, конфлікти тощо. Крім того, звернутися до комісії можуть лише психологи, члени НПА або їхні клієнти. Розглянемо докладніше етичні комітети, що можуть проводити експертизу немедичних досліджень за участю людей на національному рівні в Україні. Прикладом роботи такого комітету може бути комісія з питань етики при доброчинній організації Український інститут політики громадського здоров'я, що діє з 2010 року. Цей орган офіційно зареєстрований як комісія для розгляду міжнародних досліджень в управлінні з питань захисту прав досліджуваних, Міністерства охорони здоров'я і соціальних послуг США, Федеральне загальнонаціональне гарантування захисту людей, учасників досліджень. Комісія може розглядати, оцінювати та контролювати всі види наукових досліджень із залученням людей як досліджуваних, які проводять на території України незалежно від місця перебування спонсора та виконавця дослідження. У своїй діяльності комісія керується міжнародними нормами щодо проведення досліджень із залученням людини як суб'єкта дослідження, зокрема Гельсінською декларацією 1964 року, Бельмонською доповіддю 1979 року, директивою 2001/20 ЄС Європейського парламенту та Ради ЄС від 4 квітня 2001 року із змінами про наближення законів, підзаконних актів та адміністративних положень держав-членів стосовно запровадження належної клінічної практики під час проведення клінічних випробувань лікарських засобів для вживання людиною, положеннями про належну клінічну практику ICH 1997 року, частинами 50 та 56 розділу 21 та частиною 46 розділу 45 Збірки федеральних законів США та чинними нормативно-правовими актами України, зокрема Законом України про лікарські засоби, Етичним кодексом лікаря України, типовим положенням про комісію з питань етики, затвердженим наказом МОЗ України від 12.07.2012 року номер 523. Організаційно-технічне та матеріальне забезпечення діяльності комісії здійснюється за рахунок ресурсів УІПГЗ. У разі розгляду звернень незалежних дослідників або інших установ, УІПГЗ може стягувати оплату у розмірі, визначеному окремим наказом. Варто навести приклад створення та функціонування комісії з питань етики при державній установі Центр громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, що функціонує на національному рівні та є незалежним органом, який ухвалює рішення згідно з керівними принципами та процедурами, зазначеними у відповідному положенні. Ця комісія створена та функціонує відповідно до чинного національного законодавства і підзаконних актів. 19 липня 2018 року підписано наказ номер 38 ОД про створення комісії з питань етики ДУ Центр громадського здоров'я МОЗ України. Наразі комісія функціонує на підставі цього наказу у редакції державної установи Центр громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України від 25 липня 2023 року номер 86 ОД Про внесення змін до складу комісії з питань етики державної установи Центр громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України. Під час створення комітету з питань етики необхідно зареєструвати відповідну установу та комітет для отримання дозволу від Управління захисту прав людини The Office for Human Research Protections, що керує захистом прав та добробуту учасників досліджень, котрі проводить або підтримує Департамент охорони здоров'я та соціальних служб. OHRP надає роз'яснення та рекомендації, розробляє освітні програми та матеріали, здійснює регулятивний нагляд і консультує з етичних та нормативних питань у біомедичних та поведінкових дослідженнях. OHRP також підтримує консультативний комітет секретаря із захисту учасників досліджень, який діє при Департаменті охорони здоров'я та соціальних служб. Установа повинна одержати так зване загальнодержавне забезпечення, щоб мати підтримку Департаменту охорони здоров'я та соціальних служб для дослідження із залученням людей. Кожен FWA повинен призначати принаймні одну інституційну ревізійну комісію, зареєстровану в OHRP. Перш ніж отримати FWA, заклад повинен або зареєструвати власний IRB, внутрішній IRB, або призначити вже зареєстрований IRB, яким керує інша організація, зовнішній IRB, після укладання письмової угоди з цією організацією. Відповідно, ЦГЗ також зареєстрував власний IRB – комісію з питань етики ЦГЗ, як комісію для розгляду міжнародних досліджень в управлінні з питань захисту прав досліджуваних Міністерства охорони здоров'я і соціальних послуг США та отримав FWA. Основні принципи дотримання норм етики комісією такі. Комісія створена для розгляду і надання висновків стосовно досліджень у секторі громадського здоров'я, за винятком клінічних, зокрема епідеміологічних, соціологічних, поведінкових та біоповедінкових досліджень з метою забезпечення прав людей як учасників досліджень, мінімізації спричинених дослідженнями ризиків і забезпечення поваги до людської гідності і морально-етичних норм під час планування та проведення досліджень у секторі громадського здоров'я. Комісія керується у своїх оцінках, рекомендаціях та рішеннях загальноприйнятими етичними принципами та засадами, зміст яких викладено у Гельсінській декларації.
Комісія у своїй роботі враховує національні і міжнародні рекомендації з етики у дослідженнях за участю людини. Комісія розробляє власні СОП з дотриманням національних і міжнародних рекомендацій з етики у дослідженнях за участю людини. Комісія прагне виконувати міжнародні вимоги з дотримання страхових гарантій для учасників дослідження. Комісія у своїй діяльності визнає і поважає різноманіття культурних, релігійних і національних особливостей. Комісія у своїй діяльності дотримується принципів незалежності, відкритості, компетентності й плюралізму. Організаційно-технічне і матеріальне забезпечення діяльності комісії здійснює Центр громадського здоров'я із використанням власних ресурсів. Послуга етичної експертизи є безоплатною для подавачів. Зазначені посадові особи забезпечують належне функціонування комісії ЦГЗ згідно зі своєю сферою відповідальності. Говорячи про вимоги до членів комісії з питань етики ДУ Центр громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, необхідно зазначити такі. За призначення членів комісії відповідає голова комісії. Необхідне надання згоди щодо відкритої публікації свого повного імені, посади та участі в роботі відповідної організації. Члени комісії мають пройти навчання з курсу етики та надіслати секретареві комісії сертифікат щодо успішного завершення курсу. Члени комісії перед залученням до її роботи повинні підписати форму угоди про конфіденційність, метою якої є збереження в таємниці від сторонніх осіб інформації, що дозволяє встановити особу учасника дослідження та інші дані, які не підлягають розголошенню. Членів комісії призначають за їхніми особистими якостями, враховуючи інтереси, знання і досвід у царинах етики і науки, а також бажання і згоду приділити необхідний час і зусилля для роботи в комісії. Детальніше про роботу комісії з питань етики Центру громадського здоров'я, зокрема про процедури подання заяв та проведення етичних експертиз, ми поговоримо в наступному модулі нашого курсу.